Вітаю вас, дітки, на нашому занятті з логіко-математичного розвитку на тему числа і цифри 0 і 10 і склад числа 10. Подивіться, дітки, хто це тут такий заховався сором'язливий? Доброго дня! Привіт, дітки! Я число 0, найменше число серед усіх відомих вам чисел. Та сталося так, що я розгубився і не можу знайти своє місце в числовому ряді. Дітки, давайте допоможемо знайти цифрі 0 своє місце в числовому ряді. Подивіться, ось у нас є числовий ряд, який вже нам відомий. Це цифри від 1 до 9. Де ж у цьому ряду буде стояти цифра 0? Так, вона буде стояти ось тут перед одиничкою. Ось тут у нас стає цифра 0. Наш 0 дуже товариський, тому він швидко знайшов собі багато друзів, на яких він дуже схожий. Давайте подивимось, на що схоже цифра 0. На пончик ось такий солодкий рожевий, на каблучку, на пальчик, на обруч і на надувний круг. А зараз, дітки, я вам трошки розповім про себе. При лічбі мені дісталося не багато і не мало, і не рідко, і не густо. Нуль, ніщо, ні скільки, пусто. Хай же знає вся малеча, нуль – це просто порожнеча. А наскільки це правда, ви зможете перевірити, розв'язавши мої цікаві задачки, які я для вас приготував. Порахуйте, дітки, скільки на небі хмаринок. 1, 2, 3, 4. 4 хмаринки. Подув вітер, і всі 4 хмаринки розлетілися. Ось так, улетіли. Скільки хмаринок залишилось? Так, залишилось 0 хмаринок. Ось, цифра 0. А зараз полічіть, скільки яблучок достигло на дереві. Скільки яблучок? 1, 2, 3. Прийшли дівчатка і всі яблучка зібрали в кошик. Ось. Зібрали в кошик всі яблучка. Скільки яблучок лишилось на дереві? Так, 0 яблучок, ні скільки. Мама заповнила банку цукерками. Скільки цукерок в банці? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 цукерок в банці. Прийшли сестричка з братиком і з'їли всі 7 цукерок. Ось, з'їли. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Скільки залишилось цукерок в банці?
Так, 0. Ніскільки не залишилось. Банка залишилась порожньою. Цікаво, дітки, що коли мене пишуть разом із цифрою 1, то так позначають цифру 10. Подивіться, як все змінюється, коли я зображений сам. У коробці, бачите, скільки цукерок? Жодної, пусто. Так? Немає цукерок у коробці. Це число 0. Ось він. А поруч, скільки цукерок у коробці? Давайте порахуємо разом, скільки тут цукерок різнокольорових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Як же ми позначимо число 10? Це у нас буде 1 і 0, так? Коли 0 сам, без одинички, то в коробці пусто, жодної цукерки, порожньо. А якщо разом із цифрою 0 поряд поставити одиничку перед нульом, то у коробці одразу з'явиться аж 10 цукерок, так, багато. Ось таке чарівне перетворення. Число 10 – це найбільше число серед усіх вивчених вами чисел. Тому давайте подумаємо, де буде місце числа 10 у числовому ряді. Після якої цифри ми поставимо число 10? Так, після дев'ятки. Ось тут буде стояти цифра 10, 1 і 0. Ось так. І попереду стоїть найменше число – це 0. Ось такий числовий ряд ми вже з вами вивчили, так, від 0 до 10. 0 – це найменше число, а 10 – найбільше число. У житті, дітки, ми дуже часто зустрічаємо число 10. У людини на руках 10 пальців. Так, ми знаємо, тут 5 і тут 5, всього 10 на руках. І на ногах також 10 пальців. Число 10 можна утворити з 10 одиниць. Так? Взяти щось по одному. Наприклад, можна взяти 10 одиничок, можна взяти 10 цукерок, можна взяти 10 лічильних паличок, і вони разом утворять число 10. Давайте ж зараз розглянемо, як можна утворити число 10, з допомогою яких цифр. Давайте розглянемо склад числа 10.
Число 10, ось головне, живе на горі нашого будиночку. Так? І воно складається з таких чисел 9 і 1. Скільки цукерок зліва? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 цукерок ось. А справа скільки? Одна цукерка. Ось цифра 1. А разом цукерок у нас скільки? Разом 10. Далі одну цукерку перенесемо вправо. І тепер у нас зліва скільки цукерок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 цукерок зліва, а справа скільки? А справа 2 цукерки. Якщо 8 додати 2, то разом буде 10 цукерок. Перенесемо ще одну цукерку. Так, тепер у нас зліва скільки цукерок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 цукерок ось. А справа 3, так? 7 і 3. Тобто число 10 складається з цифр 7 і 3. Якщо 7 цукерок додати 3 цукерки, разом цукерок буде 10. Далі дивимось, переносимо ще одну цукерку вправо. І тепер у нас зліва 6 цукерок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось цифра 6. А справа скільки цукерок? 1, 2, 3, 4. 4. Тобто число 10 це 6 і 4. Далі перенесемо ще одну цукерку вправо. І тепер у нас зліва скільки цукерок? 5, а справа теж 5. Ось рядок 5 і 5. А разом цукерок все одно залишилось 10. Це як пальчики на наших руках. На лівій руці 5 пальчиків і на правій руці 5 пальчиків. А разом у людини 10 пальчиків. Ось цифра 10. Далі перенесемо ще одну цукерочку сюди. І тепер у нас зліва 4, а справа 6. 4 і 6. А разом буде 10. Ще одну цукерочку перенесемо. І тепер у нас зліва 3, а справа 7. Разом їх 10. Так, перенесемо ще одну цукерочку вправо. І тепер у нас зліва 2, а справа 8. Ось 2 і 8. А разом ми знаємо, що цукерочок все одно 10. Так, і останню цукерочку перенесемо вправо. І тепер у нас зліва одна цукерочка залишилась, а справа 9.
Ми знаємо, що все одно їх залишилось 10, так? Але ми 10 розділили на 1 і 9. Дітки, наше заняття з логіко-математичного розвитку вже підійшло до кінця. Скажіть мені, будь ласка, хто сьогодні до нас приходив у гості? Яка цифра? Так, цифра 0. Вона стоїть перша в числовому ряді і є найменшою. А яку ще цифру ми сьогодні з вами вивчили? 10. Так, вона найбільша цифра в числовому ряді, який ми з вами вивчили. Ви всі молодці, дуже гарно сьогодні слухали, працювали, відповідали. Наше заняття вже підійшло до кінця. Всім гарного, сонячного, теплого дня і до побачення!